Так, і знову приховані двері. Раніше ми ставили тут коробки. Сьогодні вже встановили, навісили полотна, поставили ручки. Ось так. Ручки такі модні Тупай, Португалія. Двері фарбовані в колір стін. Це два інсайдика. У нас ось так виглядають. Йдемо далі. Так, це алюмінієвий торець по контуру полотна. Ось так. І тут дві двері з Д С П вставками. Також зверху декорований верх також іде. Ось так санузел і другий санузел. Ось. Тут, напевно, не санузел, тут буде пралка стояти. Тут фарбовані вони в колір стін. А тут така декорований верх. Типу як рамушка така зроблена. Ну, вигляд так нічого так виглядає гарно. Ось. І тут ще одні двері. Все гарненько. Плінтуса. Плінтуса раніше ставились приховані. Ось тіньовий. Тіньовий йде шовчик такий по плінтусу. Ось так показати вам ближче. Ось він. В загальному дуже гарно все вийшло.